Вітаю! З вами лікар-невролог, художниця Вікторія Токар. Давайте сьогодні поговоримо про такі терміни, як інсульт, інфаркт мозку та крововилив. Як правильно говорити і що це означає? Отже, термін інсульт – це загальна назва серйозної катастрофи в мозку. Причинами цієї катастрофи можуть бути або закупорка судини, або її розрив. Тобто інсульт – це загальне поняття, а його основні види – це перше – інфаркт мозку, він же ішемічний інсульт називається. Це коли закупорюється судина і частина мозку перестає отримувати кисень. Другий вид – це крововилив у мозок, він же геморагічний інсульт. Це коли судина розривається і кров потрапляє в мозкову тканину. А тепер я поясню простіше. Уявіть, що мозок – це велике місто, яке безперервно працює. А судини – це дороги, якими рухається транспорт, доставляючи до кожного будинку, тобто до наших клітин мозку, кисень, поживні речовини та енергію. Отже, інфаркт мозку, він же ішемічний інсульт, це коли на важливій магістралі стається аварія, закупорка дороги і весь рух перекривається. Машини, це наша кров, більше не можуть доставляти вантаж у певний район, і він починає занепадати. І якщо швидко не прибрати перешкоду, квартал просто замре. А от геморагічний інсульт – це коли не аварія, а прорив труби прямо під дорогою. Тиск у судині стає занадто високим, вона лопається і вулицю затоплює. Транспорт зупиняється, будинки псуються, місто страждає. І в першому, і в другому випадку важливо діяти швидко. Чим довше місто паралізоване, тим складніше його врятувати. Ось такий примітивний, але, я вважаю, наглядний приклад я привела. І на про всяк випадок нагадаю вам, як же зрозуміти, що у людини в голові сталася катастрофа. Запам'ятайте простий тест. Спочатку ми дивимося на обличчя. Попросіть людину посміхнутися. Якщо усмішка крива, це знак. Потім попросіть підняти обидві руки. Якщо одна слабка або падає, це також знак. Попросіть сказати просту фразу. Якщо людина говорить невиразно, не зволікайте, викликайте медичну допомогу, навіть якщо буде хоча б один із цих признаків. І пам'ятайте, в цій ситуації час має неабияке значення. І чим швидше доставити до лікарні, тим більше шансів повернути людині нормальний стан. А тепер про творчість. Сьогодні я знову малюю кавою. Все ж таки це такий захоплюючий, незвичайний і дуже ароматний процес. Також я вирішила додати своїм квіткам бавовни об'єм і вийшли от такі собі пухнастики. Мені сподобалось, а вам? Дякую, що були зі мною. До нових відео!